Цей тиждень – це просто астрологічна бомба. Сьогодні відбулося затемнення сонця, завтра починається ретро Меркурій, післязавтра, двадцять другого квітня, Акшая Трітія. Надзвичайно потужний день. Усе, що ви почнете, матиме велику силу. В Україні найсильніші години – це вечірні години. Усі, хто у мене на марафоні «Сім кроків до великих змін», ментальна карта бажань, обов'язково зробіть перед сном практику зарядки своєї цілі силою і накачайте її енергією для успішної реалізації. Енергетичний портал буде працювати на вас. Хто хоче приєднатися до марафону та отримати умови участі, мої контакти в описі до відео. В жодному випадку не потрібно сваритися у цей час, крутити негативні сценарії в голові, оскільки саме цьому ви надасте максимальну силу у своєму житті. У ведах є дуже багато згадок про день Акшая Трітія. Вони описують його як день, коли боги створили відповідні енергії, які можна використовувати для досягнення матеріального і духовного благополуччя. Акшая означає непереможний, стійкий, вічний, сильний, найкращий. Саме такі програми закладаються у ваші проекти, створені у цей день. Усі наші наміри, які ми закладаємо саме в цей час, будуть дуже потужною основою, щоб цей рік реалізувався якнайкраще. Усі попередні роки я завжди починала важливі проекти свого життя саме у цей день. Результати вражають навіть мене. Мої інформаційні продукти справді приносять користь людям, вони мають попит і чудові відгуки. І найголовніше – духовна робота зі своїм вищим «я». Ці практики я роблю не тільки у Акшаю, але кожен божий день отримують свої найкращі плоди. За віруваннями, у цей день будь-які дії, які здійснюються із метою добра, принесуть безмежний успіх і благополуччя. Це також день, коли люди зазвичай займаються благодійністю, вкладають гроші у добрі справи і роблять пожертви. У ведичній традиції Акшая Трітія також пов'язують із початком нового бізнесу, купівлею золота, нерухомості та інших матеріальних благ. Вірування говорить, що будь-які покупки, здійснені у цей день, принесуть багатство та процвітання в майбутньому. Однак важливо зазначити, що Акшая Трітія має глибокий духовний зміст, і це свято є більше, ніж просто день для здійснення матеріальних бажань. Воно нагадує про важливість духовного розвитку та допомагає людям фокусуватися на своїх духовних цілях. З двадцять першого квітня по п'ятнадцяте травня планета Меркурій буде перебувати у ретроградному русі. Що це означає для нас? Ретроградний Меркурій може призвести до затримок та змін планів. Цей період може впливати на комунікацію, транспорт, технології та контракти. Можуть виникати непорозуміння у домовленостях та затримки у процесах, помилки в документах та технічні проблеми. Це може викликати стрес та незручності у житті, якщо не вмикати усвідомленість та уважність. Але не все так погано. Час ретроградного Меркурію може бути часом для рефлексії і перегляду своїх планів. Це може допомогти знайти нові рішення та перспективи. Також це може бути часом для відновлення старих зв'язків. Чим краще зайнятися у цей період?
Ліквідувати негативні програми, які заважають жити щасливо. Посилання на відео, яке я зняла для вас про ліквідацію негативу, я залишаю в описі до цієї програми. Що ще такого доброго зробити, спитаєте ви? А я скажу – завершувати справи, зустрічатися зі старими друзями, знайомими, з ким давно не вдавалося зустрітися, очищати організм, змінити харчування на здорове, організувати чистку простору, викидати непотріб, робити дрібний ремонт, особливо лагодити те, що давно чекає ремонту, практикувати медитації, дочитати розпочаті книжки та завершувати куплені раніше курси із навчання, розгрібати завали, особливо цифрові, очищати телефон, ноутбук від непотрібної інформації та фотографій. Це може бути вдалим часом для розв'язання старих проблем та пошуку нових підходів до рішення важких завдань. Для того, щоб зменшити негативний вплив цього періоду, можна і треба ретельно перевіряти усі деталі перед підписанням важливих паперів, зберігати копії важливих документів, мати запасні плани, перевіряти засоби комунікації та планувати свої дії ретельно та заздалегідь. Ще кілька слів щодо сьогоднішнього затемнення сонця. Рекомендую бути дуже-дуже уважним до усього, що відбувається із вами, реагувати на підказки своєї душі. Також бажано вести щоденник періоду коридору затемнень і записувати туди усі події, свої думки та емоції. Потім у цьому щоденнику знайдете дуже багато підказок для себе, з чим варто попрацювати і на що звернути увагу. В період після сонячного затемнення у вас може виникнути тема, для когось досить несподівана, з якою вам потрібно буде попрацювати і вирішити усі її завдання. У вас прокинеться те, що ще не було проявлено, те, що ви не усвідомлювали до цього часу. Енергія цього сонячного затемнення спрямована на те, щоб знищити усе старе, неактуальне, усе, що віджило себе. А також дасть надію на відродження. Затемнення розчистить простір для нових можливостей. Якщо у вашому житті відбуваються якісь події у період коридору затемнень, який відкривається сьогодні і закривається п'ятого травня, це значить, що ці події кармічно виплекані, так би мовити, їх неможливо відкласти чи ухилитися якимось чином. Якщо у вас буде багато щасливих подій та успіх у цей період, це значить, що до вас прийшла заслужена винагорода. Подякуйте своєму вищому я, яке успішно вас скеровує на найкращі гілки подій. Ну і для усіх мандрівників, які збираються успішно прожити цей коридор затемнень, я пропоную для вас декілька підказок від оракулу чарівного мандрівника. Зараз ваше вище я витягне для вас карту, обере цифру. Цю цифру вам потрібно буде написати в коментарях, щоб потім ви не забули чи не відмовилися від неї, і обов'язково поділитися, як програлася ця підказка у вашому житті. Отже, загадуємо цифру від одного до п'яти. Я витягую п'ять карт підказок для вас, як найкраще пройти вам коридор затемнень, на що звернути увагу і з чим саме вам особисто треба буде попрацювати. Я коротко озвучу, про що говорить карта, а далі детальніше ви можете заглянути в опис до цієї програми, там буде великий-великий текст підказки саме для вас, від вашого вищого я.
Отже, перша карта. Це карта про невідому територію, і ваше вище я каже, що ви точно знаєте, де вам зараз треба бути. Подумайте над цим. І перша думка, яка у вас зараз з'явилася, куди піти, що робити, буде для вас підказкою. Детальніше опис цієї карти обов'язково подивіться після завершення програми під цим відео. Далі, друга карта. Таке цікаве для вас послання, яке говорить про те, що вам треба бути дуже обережним на своєму шляху, не приймати поспішних рішень і дуже добре думати, перш ніж щось зробити. Третя карта. У вашому житті почався новий цикл. Настав час звільнитися від старого і почати щось нове. Якраз відповідає періоду, про який ми щойно говорили у цій програмі. Отже, хто обрав четверту карту, зараз отримає і для себе підказочку. Вам важливо вийти зі сфери своїх обмежуючих переконань і подивитися на вашу тему, яка програється у вашому житті, зверху, розширити свою свідомість і подивитися, як це буде вирішувати свідомість вищого порядку. А ідеї і підказки вже до вас ідуть. І п'ята карта. Ммм, шикарна карта, яка говорить про те, що процвітання – це стан вашої душі. Відповідно, вам треба так емоційно зробити свій стан, щоб він притягнув процвітання. А загалом ворота тріумфу для вас вже відчинені. Ви зможете, ви впораєтеся з цим завданням. Обов'язково розкажіть, який у вас був тріумф і до чого ви прийшли. Нехай щастить усім хорошим людям, усіх благ вам, перемоги, гармонії, здоров'я, любові, душевного спокою та процвітання.